Ми вже гуляли з тобою вуличками Риму часів республіки, але настав час розважитися по-справжньому. Як? Адже в римлян немає інтернету, комп'ютерних ігор або хоча б телевізорів. Проте вони винайшли щось по-справжньому екстремальне, і це гладіаторські бої. Скоріше вирушаймо на арену, там ми доєднаємося до натовпу, що саме чекає на початок бою. Гладіаторські ігри з'явилися в Стародавньому Римі як різновид ритуальних жертвоприношень рабів і військовополонених під час поховань знаті. Тоді люди мали битися на смерть. Пізніше римляни вирішили, що бій гладіаторів – це непогана розвага. Вважають, що перші такі ігри відбулися в третьому столітті до нашої ери. Вони перетворилися на масові видовища, куди збиралося все місто. Імператори та багаті римляни організовували гладіаторські бої для розваги народу, демонстрації своєї влади та багатства. Вельможі навіть мали своїх особистих бійців-гладіаторів, тож гладіатор – це раб або залежна людина, яка б'ється на арені задля розваги глядачів. Такі бої проводили в спеціально побудованих амфітеатрах, найбільшим із яких був Колізей. Його звели вісімдесятого року. Колізей вміщував до п'ятдесяти тисяч глядачів. Окрім того, він і зараз розташовується в Римі. Отже, стати гладіаторами могли раби, полонені або злочинці, які так отримували шанс на звільнення. Із часом гладіаторами ставали і прості люди добровільно заради слави та грошей. Адже так можна було отримати неймовірно великі кошти. Наприклад, за один бій гладіатору давали двісті сестерціїв, а це піврічна зарплатня римського легіонера. Було кілька видів гладіаторів, кожен із яких мав своє особливе спорядження та стиль бою. Наприклад, Мірмілон мав великий щит і меч, а його шолом прикрашала фігура риби. Ретіарій бився з тризубом і сіткою, так він намагався заплутати супротивника. Секутор мав гладкий шолом, а ще меч та щит. Кожен гладіатор був унікальним і мав свої сильні та слабкі сторони, що робило бої неймовірно цікавими. Коли один із бійців виснажувався або мав поранення, то він міг визнати поразку, піднявши руку. Доля переможеного гладіатора залежала від реакції публіки. Вони могли проголосувати за те, щоб вбити його. Для цього потрібно було показати великий палець вниз. Або ж навпаки, якщо публіка вирішувала залишити гладіатора живим, то їм треба було підняти великий палець вгору. І так, здебільшого бої закінчувалися тим, що всіх милували.
Переможець отримував гроші та цінні подарунки, а якщо він був рабом, то міг отримати навіть свободу. Ці бої були не лише розвагою, а й способом демонстрації римської військової влади та ідеалів мужності. Гладіаторські бої проводили часто, а особливо під час великих свят та урочистих подій. Такі видовища могли відбуватися кілька разів на рік під час важливих релігійних або державних святкувань. Імператори та багаті римляни також організовували гладіаторські ігри з нагоди особистих подій, наприклад, ювілею. Так, імператор Тит одного разу влаштував гладіаторські ігри, що тривали сто днів. Він зробив це, щоби показати свою могутність, а ще імператор так задобрював громадян Риму. Ігри також мали різні формати, щоб усім точно було цікаво. Так гладіатор міг битися не лише з іншим бійцем, а й із диким звіром, наприклад, левом. Найвідомішим гладіатором в історії можна вважати Спартака. Він був рабом і найманцем римської армії, якого почали навчати справи гладіатора. Спартак увійшов в історію після того, як підняв повстання проти римських консулів і зібрав армію, яка налічувала до ста двадцяти тисяч осіб. Але врешті-решт його військо розбили, а сам Спартак загинув у бою. Про цю дивовижну історію ми розповімо більше в наступному відео. Гладіаторські бої перестали проводити з кількох причин. Однією з головних було поширення християнства в Римській імперії. Вважають, що чотириста четвертого року нашої ери монах Телемах намагався припинити жорсткі ігри, але натовп закидав його камінням. Відтоді гладіаторські бої заборонили, і вже у п'ятому столітті нашої ери вони зникли повністю. Запам'ятай, гладіаторські бої з'явилися в Стародавньому Римі як частина похоронних обрядів і згодом стали популярними розвагами. Гладіаторами могли бути раби, військовополонені, злочинці або добровольці, які боролися за славу і гроші. Було кілька типів гладіаторів, наприклад, мірмілон, ретіарій та секутор. Кожен із них мав своє спорядження та стиль бою. А зникло це явище через поширення християнства, яке виступало проти жорстоких видовищ. Ну що, сподобалися гладіаторські ігри? Тоді радимо переглянути тобі фільм Рідлі Скотта «Гладіатор». А ще став уподобайку та підписуйся на наш канал.